Доброго усім дня! Сьогодні у нас уже 5 січня. Вітаю усіх з наступившим 2025 роком. Бажаю усім міцного здоров'я, гарного настрою, мирного неба і гармонії. Сьогодні прийшло поповнення продукції Грін Віза. Як зараз завжди зараз зупинюся, що прийшло, але хочу ще повідомити, нагадати усім про графік роботи Центру здоров'я «Веселка». Ми працюємо з понеділка по суботу з 10 до 18 години, вівторок і п'ятниця, можливо, з 10 до 15 години, розраховуйте свій час. І також в неділю по запису. Якщо комусь не виходить серед тижня, тоді можна записатися в неділю. Ще одне, значить, ми працюємо, у нас є масажі, у нас є діагностика, у нас є м'язове тестування, консультації в Центрі здоров'я «Веселка» безкоштовні. Тобто є платна діагностика і різні види консультацій, в тому числі психосоматика. І переходимо зараз до огляд продукції Грін Віза. Значить, прийшли фітобальзами чисті судини, цукрознижувальний, для здоров'я нирок, для здоров'я печінки дуже актуальний бальзам зараз, тому що після свят просто необхідно привести печінку в порядок. Я не говорю про алкоголь, я більше говорю про те, що їжа була святкова по-українськи. Також прийшов фітобальзам для здоров'я жінок. Усі ці бальзами – це синтез олій холодного віджиму і лікарських рослин. Також є сама олія насіння льону і олія насіння розторопші. Будь ласка, хто замовляв, можете заходити. Так, прийшли капсули Лімфолай для очистки лімфи, також раджу дуже зараз пропити. Магній, він зараз усім потрібен, магній B6, для заспокоєння нервової системи і взагалі для усього організму. Капсули для очей чудово працюють, поліпшують зір. Особливо я раджу школярам і тим, хто багато сидить в гаджетах. Комплекс при клімаксі для жінок, вітамін D3, також нас зима не балує сонечком, тому варто його вживати протягом усієї зими. Пробіотик, також привести мікрофлору в порядок, мелатонін для якості сну, імуногрін, габа, дуже гарний продукт, гамма-аміномасляна кислота для роботи головного мозку. Для поліпшення кровообігу мозку є окремий продукт, аденопро продукт для чоловіків, вітамін С, Піколінат хрому. Особливо раджу його тим, хто дуже полюбляє солодке. Оце ваше бажання, це нехватка хрому в організмі. Комплекс для судин, уросептик. Дуже гарно працює з сечостатевою інфекціями і системою. Омега-тріол, комплекс для відновлення печінки, це в капсулах вже можна вживати. L-карнітин, чистий білок, селен для роботи з ендокринною системою, тобто підшлункова, щитовидка, альфа-ліпоєва кислота, дуже гарний жироспалювач, каротиноїл, вітамінки краси, як я ще їх називаю, для шкіри, волосся, нігтів і взагалі для оздоровлення, лецитин, без нього не відбуваються ніякі нейронні сполуки в організмі, тому варто також його на постійній основі вживати. От я раджу усім лецитин і омега-тріол вживати на постійній основі, особливо зараз, тому що якість води в нас погана, дихаємо ми не завжди чистим повітрям, тому омега-тріол і лецитин – це наші основні вітамінки. Також прийшла гіалуронова кислота, котра допомагає нам зберігати молодість, тому що синтезує вироботку в організмі колагену. Олія розторопші в капсулках також є. Індол – це дуже хороший продукт для уникнення ризику таких захворювань, як гормонозалежні новоутворення. Тобто це онкопротектор, особливо для жінок. Комплекс для покращення пам'яті. Імунітет форте, бета-глюкани дуже гарний імуномодулятор. Тобто він модулює нашу імунну систему і запобігає простудним і вірусним захворюванням. І пребіогрін. Його раджу вживати разом з пробіотиками, і особливо зараз, щоб привести в порядок підшлункову і шлунково-кишковий тракт. Також прийшли спреї, усі вже є, спрей для носа Аквагрін, спрей для горла з чайним деревом і спрей для горла з прополісом. Також прийшли фітоспрей олія-бальзам для зміцнення росту волосся, дуже гарно працює, гелі для застуди, колишня зірочка, і гель здорові вени. Ось такий перелік продукції великий прийшов. Розпочинаємо знову працювати. Як я вже нагадала, працюємо з понеділка по суботу, в неділю по запису.
Працюємо з 10 до 6 години. І ще одна новиночка, котру ми невдовзі очікуємо від Грінвізи, це спрей з вітаміном D3. Це солодка речовина, тому його для діток один раз вприскувати. І також дуже гарно, тому що дітки не люблять капсули. І це більше для дітей зі смаком лісових ягод. Тобто отакий спрейчик, швидка, тобто спрейчик з вітаміном D3 ми очікуємо невдовзі. Слідкуйте за нашою сторіночкою. І коли він буде в наявності, я повідомлю. Бажаю усім мирного неба, такого гарного, як сьогодні, дня, і швидшої перемоги. Будьте здорові!